в Україні, дякую всім, що з нами в прямому ефірі. Новини на телеканалах 1 та НТБ. це спільний марафон. Тож до головного. Наймасовіший обстріл України сьогодні 10 жовтня. День який вкотре довів світові, що Росія країна терорист. Сили ППО збили усі ворожі об'єкти, які пролітали над Тернопільською областю. Але загалом за 5 годин повітряної тривоги Росія направила на нас 84 крилатих ракети і 24 безпілотники. Українські військові знищили 56 цілей. А решта ракет забрали життя 11 людей. Поранено 87 осіб. Ракети та їх уламки пошкодили близько 70 об'єктів, із них 29 належать до критичної інфраструктури. Поліція фіксує докази злочинів Російської Федерації в кожному українському місті, яке сьогодні і впродовж усіх 229 днів війни страждає від рук агресора. І дві третіх будинків Тернопільщини сьогодні були без світла. Ракетами вороги поцілили у бурштинську тес. Саме більшість території нашої області живиться звідти. А оскільки масовані обстріли можуть продовжуватися, то краян просять не панікувати і підготуватись до можливого відключення світла. Сьогодні ввечері теж очікують навантаження на електросистему в Тернопільській області. Тому краян просять сьогодні з 18 до 23 обмежити електроспоживання. Все без чого ви можете сьогодні обійтися, будь ласка, не вмикайте зокрема машинки, опалювальні прилади і пилососи. Усі ліфти відключили у Тернополі це пов'язано із низькою напругою та її перепадами. Тож мешканці багатоквартирних житлових будинків міста не зможуть користуватися ліфтами. Їх роботу відновлять після стабілізації напруги, також через вірогідність повторної масованої атаки у нашому місті нововведення щодо курсування громадського транспорту. Зокрема, під час масованого обстрілу маршрутки та тролейбуси в Тернополі будуть зупинятись. Тому пасажири та водії повинні будуть перейти в. Безпечні місця. А під час звичайного сигналу повітряна тривога кермувальники мають зупинити транспорт, щоб охочі могли вийти. Також водії, які виявлять бажання перейти в укриття, повинні попередити про це пасажирів та висадити усіх на найближчій зупинці громадського транспорту. Продовжуємо, сумна звістка прийшла до Тернополя на війні. Загинуло двоє військовослужбовців під час виконання бойового завдання, відважні та віддані своїй країні. Саме такими їх запам'ятають близькі і знайомі. Разом служили, разом і загинули у Тернополі. Попрощались із військовослужбовцями Віталієм Статником та Володимиром Кобилецьким. Їх життя обірвала ворожа куля на Херсонщині. Чоловіки разом служили у десантно-штурмовій роті військової частини А 26 13 під час штурму у Херсонському напрямку героїчно рятували побратимів, але самі потрапили під обстріл. Віталій Стадник помер 1 жовтня 2022 року. Донька пригадує слова батька: якщо я не піду воювати, то не зможу дивитись своїм дітям в очі. Я пам'ятаю, як він недавно приїхав на 5 днів до нас, ми гуляли кожен день з ним. Це були прекрасні часи. Добрий, щирий, завжди позитивний. Таким його пам'ятає сім'я, дружина і троє дітей. Віталій ще у лютому пішов в лави Збройних сил України. Казав, що мусив стати на захист держави. Людина мала, скажімо, мала можливість не піти, але все ж таки свідомо пішов, щоб захистити нас усіх. Був справжнім героєм, він, не дивлячись на те, що багатодітний батько. Він все-таки і на свою посаду, і на все. Так, він віддав своє життя за нас, заради нас, за, за Україну. Квіталік, дякуємо тобі. Вічна слава і пам'ять всім героям. 39-річний чоловік був начальником управління Тернопільської обласної прокуратури, старшим радником юстиції. Ним і його вчинком пишаються співробітники і родина, зокрема брат, який теж зараз захищає нашу державу. Справжні патріоти чесні, праведні. Для таких, як вони, вони будуть завжди в нас в пам'яті, і ми маємо гордитися ними. Ми маємо бути такими самими, як вони, і пам'ятати, що їхньою кров'ю велити вся земля. Вони померли героями, не жважаючи ні на що. Я думаю, що якби. Відмотати все назад, вони повторили б те саме багато разів. Вони не думали про себе, вони думали про побратимів, про товаришів, про Україну, про нашу землю. Попрощалися ще з одним героєм. 45-річний Володимир Кобилецький був морським піхотинцем десантно-штурмових військ. Загинув військовий 2 жовтня під час виконання бойового завдання. Захищати Україну пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. У бійця залишилася дружина, донька і син. Вони востаннє бачили батька у серпні. Тоді святкували синове весілля. Знайомі кажуть, він був радий побачити усю родину. Сьогодні ж друзі дякують за самовіданість і згадують Володимира Кобилецького. Як відважного та сильного воїна. Був вибір, що їхати на Херсон, він знав це. І в нього була можливість там залишитися в Одесі, але він каже, та я вже скільки буду сидіти тут. Я тут, виходить, що себе не реалізовую. І він хотів захищати, захищати так, Україну, свою землю, свою родину, всіх нас. І так, закінчив своє життя героєм. Був він дуже добрим, дуже доброю людиною. А найважливіше це, що він вмів жити з Богом. І це також проявлялося через те, що він спасав, він возив наших військових, які були поранені, які також помирали на бою на, на полі бою. Він їх перевозив власне звітам до лікарні. Поховали обох героїв на Миколинецькому кладовищі. Вічна слава, пам'ять і дяка за захист. Далі про смертельні аварії в автопригодах, які трапилися вихідними, загинули дві людини. Що стало причинами? Дивіться. Три автопригоди впродовж однієї доби, а саме 8 жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернопільської області. В результаті двоє людей загинуло, а двох з травмами госпіталізували до медзакладів. На автодорозі доманого Коваль Чернівці Тереблече в Кременецькому районі не розминувся ВАЗ-2104 та Порше. Аварія трапилася близько 14.40. За попередньою інформацією, на перехресті водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не переконався в безпечному русі, не пропустив іномарку і допустив зіткнення з. Нею. Врятувати кермувальника вазу не вдалося. 42 річний чоловік помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. На Чорківщині під колеса автомобіля потрапив велосипедист. За попередньою інформацією, це житель Тернопільського району 56-го року народження. Він керував транспортним засобом в стані алкогольного спійні. Проте. Не впорався з керуванням і заїхав в задні колесо автомобіля Мерседес Бенц». Потерпіло госпіталізували у місцеву лікарню. Ще одну автопригоду з летальними наслідками зареєстрували слідчі на Кременеччині. На виїзді з селища Вишнівець. Водій автомобіля Тігуан» врізався в Деу Метіс. У результаті удару 26-річний пасажир з даного авто помер в автомобілі швидкої допомоги, а іншого госпіталізували з тілесними ушкодженнями до місцевого медичного закладу. Кербувальника Фольксвагену затримали відповідно до статті. 208 восьмої Кримінально-Процесуального кодексу України. Факти по усіх аваріях внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно з частиною 1 та 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Ціна втечі з країни 22 тисячі гривень. Хабар у такому розмірі вимагав від місцевого жителя заступник голови ОТГ на Тернопільщині. За ці кошти обіцяв допомогти. Виїхати за кордон, за даними слідства, посадовець за вищевказану суму обіцяв жителю Тернопільщини вирішити питання щодо внесення інформації до системи шлях для виїзду за кордон. Затриманий посадовця під час одержання грошової винагороди вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сьогоднішній день для тернопільських водіїв був непростим. Більше чотирьох годин наше місто було без світла. Весь цей час автозаправні станції Тернополя не працювали. Самі ж водії зізнаються в таких ситуаціях. Вже не панікують, адже кожен із них продумав заздалегідь про запаси пального. Вранішнє знеструмлення нашого міста чи не найпершими на собі відчули саме водії, адже усі автозаправні станції не працювали кілька годин. За цей час біля заправок утворилися чималі черги. Водії зізнаються, такої паніки, яка була у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого, уже немає. Війна навчила людей жити про запас. Тому каністра бензину, а це 40 літрів. Є чи не у кожного водія? Наразі на автозаправні станції машини під'їжджали на планові до заправки. У мене нема паніки, бо я вже 8 років такому стані. І ми з Маріуполя і держать повний бак це для нас обов'язково. І ми займаємося Добре. кожен день гуманітарною допомогою. Тому це звичайне діло заправлятися. Мав намір сьогодні заправити. Добре, дуже так. Добре, дякую. Стоїть по роботі якраз найближче за Банально вирішив заправитися, тому що закінчується пальне. І от е, приїхав заправлятися. Немає. Ну немає паніки. Плюс в мене є е, вдома запас е, пального. Просто приїхав з Це був вже треба. Паніки немає, просто мало б мало бензину. Тому ми планово заїжджаємо на на заправку. Паніки ніякої немає. Вже як було 24 лютого. Вже нічого не ну такого, вже не буде. Україна ну, переможе. Паніки ніякої немає. Ми живемо, живемо не перший день війни і ще не знати, як довго буде, тому треба набрати спокою. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. І тільки наша віра і підтримка дасть сили нашій армії. Наразі незмінною залишається і вартість пального. За літр А-95 «Пульс» на автозаправних станціях області просять 50-51 гривню. Літр А-95 вартує 49-50 гривень, 92-й можна купити по 48 гривень. Найдешевше вартує газ – 24. 6 До таких цін уже звикли і тернопільські водії. Кажуть, готові платити, але головне, щоб пальне було. І з жахом пригадують кілометрові черги. Ціна від початку війни нас здивувала. Спершу звикли. Ну, звичайно, а який вихід? Ні, не дивує, вона вже така тривалий час. Я розумію, чого так, і дивує, чого не більше. За висока. Але що робити? Звичайна ціна, як. Як в Європі наразі ті АЗС Тернополя, в яких ми побували, працюють у плановому режимі. Закликаємо жителів області не панікувати. І про роботу медзакладів. Через сьогоднішню тривогу без світла і тепла ризикували залишитися лікарні. Заклади працюють в режимі роботи підвищеної готовності. Тернопільщина заздалегідь готувалася до різних сценаріїв. Тож про роботу установ подбали. Завдяки встановленим раніше генераторам лікарні працювали у звичному режимі. Заклади медичні не постраждали, жертв немає. Ніхто не звертався за медичною допомогою в результаті якогось обстрілу. Тільки було знеструмлення певної частини області. У всіх лікувальних закладах спрацювали генератори. І на сьогоднішній на даний момент вже відновлено світло і відновлюється вода, ті, які залежні були від центрального водогону. Але в нас є ряд лікувальних закладів, які мають свої скважини, і вони були забезпечені водою, тому що генератор був спрацював. Всі лікувальні заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, забезпечені генератором. Звичайно, реанімація операційна, це ті відділення, які є пріоритетними. Вони мають свої генератори, а лікарня зовсім на іншому генераторі працює на сьогоднішній день. Всі лікувальні заклади області переведені в режим підвищеної роботи підвищеної готовності. Ну і сьогодні ми мали нагоду перевірити самі себе, наскільки ми готові до затяжних тривог. Протягом літа людей просили підготувати підвали, поставити там воду, медикаменти, їжу. Так само і вдома запастися необхідним. Що ж кажуть містяни? Чи виконали вони ці умови і до чого готові після семи місяців війни? Дивимось. Майже п'ять годин тривала повітряна тривога на Тернопільщині. У цей час не працювали магазини. У певний період пропали світло і вода. Думав, цей буде відбій. Ну що так довго не сподівалися, звичайно було несподівано. Ніхто не сподівався. Все ж, дехто виявився готовим до такого. Хтось боявся та панікував. Після відбою, подекуди були черги, але загалом тернополяни реагують спокійно. Ажіотажу немає. Не було води, не було світу. Це найбільше що було проблематично. А так, в принципі. Ми загортовані здається, люди. Чи були готові, чи, чи вже Ні, якось трошки? Ну, не були готові. Ну, чесно слово, не були готові, так напевно, як і більшість людей, які просто е, спали, хто спав, хто вже їхав на роботу. Та є ті, хто досі вдома, чи у підвалі має все необхідне. Тому готові і спокійно перечекали 5 годин. Інтернату не було трохи напряг. Хотів трохи ділом зайнятись, бо по, по суті, все в інтернеті. А вода була, зміг нормально помитись, ходити в туалет, так далі». По суті, проблем не було. Боявся за холодильник, щоб нічого не спортилося в холодильник. Готові, що не готові. А що маєте вдома? Свічки, акумулятор? Є, все є. Свічка, вода, запаси і рештні, рештами. Все, все в запасі є. Ну, декілька тижнів могли жити. А що є можливо вдома? Що є з продуктів. Ну, Рода на здачі. Нас бабуся дуже любить проводити час на дачі і записатись. Є акумулятори, є павербанки, є, є автомобіль, який може в принципі, віддавати енергію. Ми були в той час на роботі, то пішли в бомбосховище, в укриття. То у Нас там все забезпечено, є і аптечки, і вода. Понад сім місяців повномасштабної війни позаду, як ми почули від людей, більшість підготувалася до таких довгих тривог. Якщо ви нехтували цим раніше, маєте можливість закупити все необхідне, набирати води. Війна триває, перемога буде за нами. І навчальний процес на Тернопільщині тимчасово перевели в онлайн формат через масований ракетний обстріл Росії українських міст. Міністр освіти рекомендував максимально обезпечити навчальний процес, особливо дітей. У нашій області всі садочки, школи і заклади вищої освіти до 14 жовтня будуть вчитися дистанційно. Ми маємо розуміти, що це стосується і закладів дошкільної освіти, закладів загальносередньої освіти, передфахової вищої освіти, професійної та вищої освіти. Заклад, заклад загальносередньої освіти приймає сам рішення, як буде відбуватися освітній процес дистанційно. Тобто, якщо ситуація більш-менш є безпечною. Працівники закладу освіти можуть відвідувати приміщення, де вони працюють. Але якщо заклад освіти прийняв рішення про дистанційну форму навчання і педагогічний працівник може з дому проводити таку форму навчання, то зрозуміло, що вони це можуть виконувати. Без світла немає і води. І через неструмлення Тернополя сьогодні вранці не могли працювати водонасосні станції. І так у більшості мікрорайонів міста в людей були порожні крани. Але тернополяни кажуть, завбачливо набирають додому більше води, тож браку сьогодні не відчули. Неприємно, я пережила війну. Я знаю, що таке війна, що таке бомби, що таке стріляють, що таке голод і то все. Пані Ганні довелося пережити війну ще в семирічному віці. І відтоді боїться мати малий запас харчів, а особливо води. Сьогодні ця завбачливість жінці пригодилася. Коли в Тернополі зникла вода, жінка знала, що робити. Побачили, що вода кінчається, що слабий тиск. Ванну напустили води і все, а так з машини купуємо. Набрати води трохи з запасом для людей норма. Тому сьогоднішнє відключення. Більшість пережили без паніки. Люди кажуть, навіть при порожніх кранах знають, де дістати воду. Справа в тому, що певний запас був, але це перший раз, як ми в Тернополі застали відключення таке води. Прийшлося бігти і набирати води, бо ну, щоб був на про всяк випадок, скажімо так. Ми набираємо воду і запасниця у нас багато води. Це скільки? Десь дві баклажки більшими? По, по, по 10 літрів дві. І по 6 літрів теж десь так приблизно 5-6, може навіть 7 бутилок. Багато ще там біля плити, стоїть вода питна, то питна вода. Де набираєте? Джерелі. Я живу на цукровому заводі в мікрорайоні і ходжу до джерела по воду собі. Завжди дві фляги на 6 літрів. На цілий тиждень завжди вистачає. Вода дуже добра, перевірена. І пів Тернополя туди їздить. Вода у Тернополі зникла зранку 10 жовтня. Це сталося після знеструмлення водопровідних насосних станцій. Але з 12-ї години постачання води почали відновлювати, запевняють у водоканалі. До вечора вона поступить і на верхні поверхи, якщо там був низький тиск. А ще додають, що у разі потреби можна набрати воду у бюветі чи колонці качалці. 50 колонок качалок і два бювети. Білети це бульвар Данила Галицького і юності. Ми регулярно їх перевіряємо. щомісяця місяця виїжджаємо, перевіряємо, прокачуємо їх. Тернополян також закликають прокачувати колонки качалки, аби вода була вище і її легше можна було дістати. Щоб час від часу мешканці тих будинків, які близько до колонок качалок, знаходяться, щоб вони просто прокачували ці колонки качалок. Щоб не було таких ситуацій, коли людина підходить, зробила п'ять разів, вода не потекла. Вона думає, що не працює колонка качалка. Там просто можна там 10 натисків важеля зробити для того, щоб е, пішла вода. Люди про такі колонки качалки знають. Втім, переконані довгих перебоїв з водою не буде, тому запасаються не усі. Ставлю повну води у нас чи маєте наперед хоча б 5-10 літрів води, коли Ні. А зараз будете таке робити? Не, не будете. Ну, то що піду десь до криниці не Знаєте в яких місцях можна набирати?» Знаємо. А де по Тернополі такі місця? є?» Біля універсаму. Точно знаю, там церква є там і все більше не знаю. Питну воду також можна набрати в спеціальних автоматах. Таких по місту багато. А от гарячої води у кранах 10 жовтня не буде. Через критично низьку напругу Тернопільміськтеплокомуненерго не може здійснити запуск технологічного обладнання. На цьому в мене все бережіть себе і вірте в Україну.